Румі, ти така крутезна. Це тобі, твій улюблений рамен. Дякую. Поповню запас вуглеводів. Отак, смачного. Щось мені зле. В голові паморочиться. Потрібна допомога?
Oh.
О, Джіну, дякую. Дзузьки, кому ти потрібна? Такий нечема. О, ні, вона демон. А-а-а! Ви куди? Аго, у чому річ? Може, у мене щось у зубах застрягло? О, ні, демонічні знаки. Жах. Ніхто не повинен це побачити. Чи тут нікого немає? Святий Huntrix, на що я перетворилася? Це ж не я. Аго, пані Румі, чи можна ваш автограф? Румі, Румі, Румі. Привіт. Демон! Що мені вдіяти? Що? Це ж інструкція з перевтілення. Як мені знову стати золотистою Румі? Зачіска, макіяж, костюм, меч. Гаразд. Що це таке? Сигналізація? Зачекай. Красти протизаконно. Я знаю. Мушу тебе зупинити. Мій меч. Він також став демонічним. Все, я здаюсь. Доведеться викликати поліцію. Ні, будь ласочка, не роби цього. О, ти каєшся чарівно. Знаєш, маю одну ідею. Ти облишиш красти і продаватимеш. Отримуватимеш зарплатню за справжню працю. Це законно. Я маю справжню роботу, дякую. Прошу. О, мій меч став як був. Як щодо зовнішності? Ні, мітки все ще тут. О, чи можна мені цей пакетик із косметикою Huntrix? Авжеж, хвилинку. З вас 2 золотих. Авжеж, тримай. Бувай. Дякую за покупку. Гаразд, займуся макіяжем.
Oh.
О, камера, чудово. Мені потрібна світлина. Добре, спробую її збільшити.
Oh.
Так, це саме те, що треба. Далі займімося макіяжем. Що там у наборі? Все найнеобхідніше. Спершу потрібно очистити обличчя за допомогою м'якої пінки для вмивання. Наступний крок – маска для обличчя. Зачекаємо 15 хвилин і готово. Шкіра чистенька та свіжа. Нафарбуймо очі. Я виберу м'які світлі тіні для повік. І, звісно ж, нафарбую вії. Завершальний штрих – милі губи персикового відтінку.
Ова, вдалося! Мій макіяж ідеальний і геть не демонічний. Браво! Ти неабияка красуня, Румі. Джіну, що ти тут робиш? Привіт, чи скучила? Ні, від тебе лише неприємності. Що ти надумав цього разу? Навіщо так нервуватися? Ні, годі фліртувати зі мною і вдавати милого. Не підходь. О? Румі, чи можна тебе поцілувати? Ні. Гаразд, ні та й ні. Мені відома твоя підступність. Легше, подруго, лови. Собача іграшка? Зараз побачиш. Фас! Привіт, песику. А зараз найцікавіше. Жах, Румі знущається з бідолашного песика. Спокійно, песику, забирай свою іграшку. Фух, я втекла від собаки. О, ні. Привіт. Геть, іди додому, песику, не дивися на мене. Як мені тебе позбутися? А вже ж, куряча ніжка. Не цікавить. Ні, то й гаразд. Як щодо м'ячика, поглянь, такий веселий м'ячик. Марно. Дуже впертий пес. Гаразд, що тут маю? Вона серйозно? Лови м'ячики. Ні. А, чого тобі від мене треба? Не годна позбутися собаки, я тобі допоможу. Поліція, допоможіть, тут собаку викрали. Що, де? Вона викрала бідолашного песика. Затримайте її. Так. Ні-ні-ні, я нічого не вчиняла. Хвилинку. Агов, блохатий Віллі, тебе заарештовано за крадіжку сосисок. Дякую, що допомогли затримати небезпечного злочинця. Це блохатий Віллі. Ми вже давно його переслідуємо. Гаразд, зрозуміло. Ще одна добра справа. Стривайте, а як щодо Румі? А, це ж Румі! Чи можете заспівати, будь ласочка? Не варто. Вона залюбки заспіває. Гаразд, я попереджала. Ла-ла-ла. Неймовірно жахливий звук. Воля! Що, блохатий Віллі, зачекай! Це все твій мікрофон. Ти в усьому завинив. Бувай. Зачекай. Агов, Румі, привіт! Чи пам'ятаєш мене? Поглянь, мене підвищили, я став найкращим працівником місяця. Все завдяки тобі. Чудово! Скажи, чи ти часом не маєш мікрофона? Навіщо тобі другий? Поглянь. Ла-ла-ла. Припини, я все збагнув. Хвилинку. Я маю золотий мікрофон для золотого голосу. Зачекай, спершу повернімо тобі голос. Маю лікувальний еліксир. Не так швидко, ще дещо. Тобі пощастило, адже я співак року. О, так. Я тебе навчу співати. Вперед! Так, дуже мило. Заспівай пісню своєї мрії.
Ова, це було потужно! Джіно? Леле помилився порталом. Ти в мене начуватимешся. Що тут відбувається? Хтось плаче? Моє життя не вдалося. О, бідося, ну я тобі допоможу. Що трапилося? Я хотів стати популярним блогером, та мені нічого не вдається. Дуже шкода. Мені спала на думку ідея. Я причепурю тебе. Ова! Ось так вже значно краще. Тепер вивчи трендовий танець. 1, 2, 3, 4. Ні, це не твій стиль. Мені нічого не вдається. О, маю кращу ідею. Дай руку, я зроблю з тебе кейпоп айдола. Ова, мені дуже подобається цей стиль. Я справжнісінький кейпоп-голуб. Чудово, тепер запишемо тикток разом. Налаштуйся, вперед! Юху, тепер я популярний блогер. Дякую тобі. Була рада допомогти. Ова! Візерунки зникли, бо я допомогла тобі. Нарешті я в захваті. Я знаю, як я віддячу тобі за допомогу. Ні, це не те. Хвилинку. Ова, це золото? Хвилинку. Ось корм для птахів, справжня смакота. Тримай. Це дуже зворушливо з твого боку. Чи можу я все-таки взяти золото? Ось це, а вже ж забирай. Я ним не користуюсь, бувай. Мені потрібен костюм. Зої, привіт. А, ти демон? Захища, Леле, мої віяла. Зої, це я, Румі, твоя подруга. О, Румі? А вже ж привіт! Рада тебе бачити. Мої віяла. Мій костюм. Я знайшла. Костюм, віяла. Гаразд. Вартість кожного товару 3 золоті зливки.
Yes.
Так, я не маю золота. Маю саме 3 золоті зливки. Зої? Чудово! Я купую віяла. Зої, тримай, це тобі. Дякую, ти пожертвувала своїм костюмом заради мене. Мій костюм? Що? Дзузьки, ви обдурили мене? Все, демоне, тобі гаплик. Нарешті ми тебе подолаємо. Бувайте, дівчата. Я його наздожену. Зачекай, поглянь, нам залишилося золото. То й що? Чи тобі воно потрібне? Я знаю, що з ним вдіяти. Недаремно я ходила в гурток алхімії. Оу! Трум трік! Ці прикраси для тебе.
Ова, дякую, Зої, вони ідеальні. Отже, мама, не годна таке слухати, припини. Варто змінити зачіску. Маєш рацію, Зої. Я знаю, де тобі допоможуть. У салоні краси балерини капучино. Дякую, бувай. Хай щастить. Ова!
Ballerina cappuccina.
Мі-мі-мі-мі-мі. О, привіт. Що з твоїм волоссям? Не хвилюйся. Я беруся за такі безнадійні випадки. Сідай і розслабся, налаштуйся на красу. Зробімо з цього жахіття стильне диво. Філіжанка? Ні, мені геть не пасує. Філіжанка смачного капучино пасує всім без винятку. Ні, ця філіжанка натерла мені голову. Хвилинку, випий соку та не пасяюй. Як воно відкривається, трясця. Ще краще. Перепрошую, я не мала наміру забруднити тобі голову. Втім, колір нічогенький, поглянь. Ова! Це саме те, що мені потрібне. Щиро дякую. Ти найкраща стилістка. Я дуже рада. Завжди рада допомогти. Йди сюди, балерино. А? Ти програла, Румі. Балерино? Ти викрав її душу ще й філіжанку? Чого регочеш? Ні, дай дзеркало. Я не люблю капучино. Ні, забирай собі свою душу та філіжанку. Що це було? То ви? А? Тобі гаплик, Джіну. О, хочеш поборотися? Згода, отримуй. Сам отримуй. Моя зачіска, мою красу спаплюжено. Така ганьба, я йду геть. Від мене не втечеш. Де ти, Джіну? О-оу. А там демон. Джіну, я тобі цього не подарую. Ця душа моя. Все. Ова, я знову стала собою. Ти також змінився. Перепрошую, що поводився, наче демон. Я тобі пробачаю. Друзі. Привіт, Зої. Привіт. Ходімо, нам уже час до коледжу. Гаразд, ходімо. О, не годна пройти повз локшину. Чи всі готові? Вперед! А я візьму собі соду поп. Чи сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми в нього подзвонили, коли вийде нове відео.